Усе готово до найяскравішого вечора у голлівудському календарі. У театрі Долбі вже простелили червоний килим, на який виходитимуть зірки, сповнені надії, що саме їхній фільм стане найкращим. Але кому пощастить цього року? Найбільше номінацій має фільм «Американська афера. Історія групки дрібних злочинців». Тут є і кращий фільм, і кращий актор, і краща актриса, а також кращі другорядні жіноча й чоловіча ролі. Окрім того, стрічка Девіда Рассела вже дістала 3 золоті глобуси. Тривимірний трилер «Гравітація» також отримав 10 номінацій, серед яких і кращий фільм, і кращий режисер для Альфонсо Куарона, який вже має золотий глобус за цю свою роботу, а Сандра Буллок дістала цю ж нагороду за кращу жіночу роль. Але фаворитом у перегонах за нагороду «Найкраща стрічка» є все ж таки «12 років рабства». Фільм британського режисера Стіва Маквіна також має номінації у категоріях на кращу чоловічу роль та кращу чоловічу другорядну роль.
I was a free man. I'm not a slave.
А от несподіваним кандидатом став фільм «Небраска» стрічка режисера Олександра Пейна, який отримав 6 номінацій. Фільм уже має золоту пальмову гілку з кінофестивалю у Каннах минулого року. Черіл Бун Айзекс – перша афроамериканка, яка стала президентом Академії кіномистецтва, і усього третя жінка на цій посаді.
Personal at the same time. You know, it's an experience. This year represents quite a few films that give us a different voice, a more diverse voice.
Цього року ми маємо кілька фільмів, які дають нам нагоду почути інші голоси, розмаїття голосів. Теми тих 9 фільмів, що їх номіновано на кращу стрічку, дуже різні.
The themes of the 9 films nominated for Best Picture are really a wide range.
Піратська драма «Капітан Філіпс» має 6 номінацій, серед них кращий фільм і краща другорядна чоловіча роль.
Been looking for you, Lone Star.
Далласький клуб покупців, фільм із Меттью МакКонахі у головній ролі, має 6 номінацій. Його партнер по стрічці Джаред Лето висунутий на кращу другорядну чоловічу роль.
Welcome to the Dallas Buyers Club.
Фільм ветерана Мартіна Скорсезе «Вовк із Уолл-стріт» отримав 5 номінацій, з них одна для виконавця головної ролі Леонардо Ді Капріо. Це вже четверта номінація для актора, якому ще жодного разу не таланило на «Оскарах».
Who lived on the street? Or what if it was obese?
У списках номінантів багато досвідчених акторів, наприклад, Джуді Денч. 79-річна британська актриса номінована за роль у стрічці «Філомена». Вона зіграла там літню ірландську жінку, яка шукає сина.
Hello.
Hello. Hello.
Might have been hi.
<laughs>
Are you social or antisocial?
Фільм «Її» – дивна історія про роман чоловіка із віртуальною дівчиною.
How would you describe your relationship with your mother? Thank you. Please wait as your operating system is initiated.
Hello, I'm here.
Її голосом промовляла Скарлетт Йогансон.
Volevo avere il potere di farle.
А у категорії «Кращий фільм іноземною мовою» є «Велика краса» з Італії, «Полювання» з Данії, бельгійський фільм «Аварія зламаного кола», палестинська стрічка «Омар» та камбоджійська «Зникла картина».
Боже.
مستحيل إحنا نخلي قاتل جندي فالت.
في بيناتنا خاين.
Отже, до церемонії «Оскарів» лишаються лічені дні. 3 березня в ефірі «Євроньюз» спецвипуск, присвячений нагородам Академії кіномистецтва США.